Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Матвія, розділ дев'ятий, вірші один, тридцять вісім. Сівши в човен, він переплив назад і прийшов до свого міста. І ось принесли до нього паралізованого, який лежав на носилках. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому: «Кріпися, сину, прощаються тобі твої гріхи». Тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він Бога зневажає». А Ісус, знаючи їхні думки, сказав: «Чому думаєте лукаве у ваших серцях? Що легше сказати: прощаються твої гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи». Тоді каже паралізованому: «Встань, візьми свою постіль і йди додому». Підвівшись, він узяв свої носилки і пішов до хати. А люди, побачивши це, налякалися і прославили Бога, який дає таку владу людям. Відходячи звідти, Ісус запримітив чоловіка, який сидів на митниці і звався Матвієм, та й каже йому: «Іди за мною». Той підвівся і пішов слідом за ним. І коли він сидів при столі в домі, прийшло багато митників та грішників, і посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали його учням: «Чому це ваш учитель їсть і п'є з митниками та грішниками?» Він же, почувши, відповів: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же й навчіться, що то значить: хочу милосердя, а не жертви, адже я прийшов закликати не праведників, а грішників до покаяння». Тоді підходять до нього учні Івана і кажуть: «Чому ми і фарисеї багато постимо, а твої учні не постять?» А Ісус їм сказав: Чи можуть гості молодого сумувати, поки молодий з ними? Настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити. Адже ніхто не пришиває латки з нової тканини до старого одягу, тому що латка збіжиться на одязі, і діра стане ще більша. І не вливають нового вина до старих бурдюків, тому що бурдюки розірвуться, і вино розільється, і бурдюки пропадуть. Але вливають нове вино в нові бурдюки, і те, і інше зберігається. Коли він це сказав їм, підійшов один начальник, вклонився і сказав йому: «Моя донька щойно померла. Прийди й поклади на неї свою руку, і вона оживе». Тож Ісус та його учні, вставши, пішли за ним. І ось жінка, яка не здужала на кровотечу дванадцять років, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, бо говорила сама собі: як тільки доторкнуся до його одягу, стану здоровою. Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав: «Кріпися, дочко, віра твоя тебе спасла». І жінка була оздоровлена тієї ж миті. Прийшовши додому начальника і побачивши сопілкарів та натовп, який голосив, Ісус сказав: «Відійдіть, бо дівчина не померла, а спить». Та з нього почали глузувати. Коли ж натовп вигнали, він увійшов, узяв її за руку, і дівчина встала. Ця звістка розійшлася по всій тій землі. А як Ісус відходив звідти, за ним пішло двоє сліпих, котрі голосно гукали: «Помилуй нас, сину Давидів!» Коли ж увійшов він до хати, сліпі підійшли до нього. Ісус сказав їм: «Чи вірите, що я можу це зробити?» Вони відповіли йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до їхніх очей, промовивши: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І їхні очі відкрилися. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не довідався». Вони ж, вийшовши, розголосили про нього по всій тій землі.
А як вони виходили, то привели до нього німого чоловіка, біснуватого. Коли був вигнаний біс, німий заговорив. І здивувалися люди, промовляючи: ніколи не було такого в Ізраїлі. А фарисеї говорили: то князем бісівським виганяє він бісів. Ісус обходив усі міста й села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства і зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Побачивши ж юрби, він змилосердився над ними, оскільки були втомлені та розпорошені, наче вівці, які не мають пастуха. Якось каже Ісус своїм учням: «Жнива великі, а женців мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива». Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Матвія, розділ десятий, вірші один, сорок два. Прикликавши дванадцятьох своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку хворобу і усяку недугу. Ось імена дванадцятьох апостолів. Перший – Симон, прозваний Петром, і Андрій його брат, Яків Зеведеїв та Іван його брат, Пилип і Вартоломій, Хома і митник Матвій, Яків Алфеїв і Тадей, Симон Кананіт і Юда Іскаріотський, який зрадив його. Цих дванадцятьох послав Ісус і заповів їм, кажучи: «На дорогу язичників не йдіть і до міста Самарійського не входьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне. Хворих оздоровляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте.
Даром отримали, даром давайте. Не беріть ні золота, ні срібла, ні мідяків у ваші пояси, ні торб у дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий свого утримання. А коли ввійдете в якесь місто чи село, розпитайте, хто там є достойний, і там залишайтеся, доки не вийдете. Входячи ж додому, вітайте його, кажучи: мир цьому дому. І якщо дім буде достойний, нехай зійде ваш мир на нього, якщо ж не буде достойний, ваш мир нехай повернеться до вас. І як хто не прийме вас і не послухає ваших слів, то, виходячи з дому чи з того міста, обтрусіть пил з ваших ніг. Запевняю вас, легше буде землі Содомській і Гоморській у день суду, ніж тому місту. Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків, тому будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби. Та стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди, і по своїх синагогах будуть вас бичувати, поведуть вас заради мене до володарів і царів для свідчення і їм, і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати, дасться вам в ту хвилину, що казати, бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого, котрий говорить у вас. Брат брата видаватиме на смерть, і батько дитину, і повстануть діти проти батьків, і вбиватимуть їх. Вас будуть усі ненавидіти за моє ім'я. Але хто витерпить до кінця, той спасеться. Коли ж будуть вас переслідувати в тому місті, тікайте до іншого. Запевняю вас, не встигнете обійти ізраїльських міст, як прийде Син людський. Учень не вищий за вчителя, а раб за свого пана. Досить учневі стати таким, як його вчитель, а рабові, як його пан. Коли господаря дому називали Вельзевулом, то наскільки більше говоритимуть на його домашніх? Тож не бійтеся їх, бо немає нічого прихованого, що не відкриється, і немає таємного, що не стане відомим. Те, що кажу вам у темряві, кажуть при світлі, і те, що на вухо почуєте, проповідуйте на дахах.
Не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Хіба два горобці не продаються за асарія? Проте жоден з них не впаде на землю без волі вашого Отця. А у вас усе волосся на голові пораховане. Не бійтеся, бо ви кращі за багатьох горобців. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуся і я перед Отцем моїм, який на небесах. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Адже я прийшов розлучити сина з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою. Вороги людини – її домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. А хто любить сина і дочку більше за мене, той недостойний мене. І хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає душу свою, той втратить її. А хто втратить душу свою заради мене, той знайде її. Хто вас приймає, той мене приймає. Хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, дістане нагороду пророка. І хто приймає праведника в ім'я праведника, одержить нагороду праведника. Якщо хто напоїть одного з цих малих чашкою холодної води тільки в ім'я учня, запевняю вас, не втратить своєї нагороди. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.